Всім привіт-привіт! Сьогодні буде максимально коротеньке відео. Сьогодні дуже важливу тему розкажу. Ви не можете схуднути, так, якщо, наприклад, харчуєтеся правильно і ви знаєте про це, ви проходили певні, там, наприклад, чи курси, чи до дієтолога ходили, але все одно а, з часом ви починаєте знову набирати вагу. З чим це зв'язано? Привіт, мене звуть Ірена, підписуйтесь, тут багато що цікавого, корисного, і це мій канал Здоров'я та довголіття. А також прошу залишати коментарі, що ви про це думаєте, які у вас досвіди, можливо, буде цікаво почитати всім іншим, можливо, щось, щось знаєте, що я не знаю. Отож, всі, я вже говорила всім, так, що я вчуся на дієтолога, на нутриціолога, і мені дуже цікава ця тема, тому що це зустрічається, проблема зустрічається, так, не тільки серед жінок, але й серед чоловіків. Так? Наприклад, був худий-худий, а потім раз, і раптово починає людина повніти. З чим це зв'язано? Дехто говорить, що це генетика, дехто говорить, що це, ну, продукти, клімат, а, значить, зміни в організмі людини, людина починає, скажімо так, гормони б'ють, так, людина починає щось мінятися, так, зсередини, і, відповідно, тіло наше теж починає мінятися. Так, а, насправді, насправді це я розібрала ще не до кінця, але <laughs> розбираю якраз цю тему, що дійсно це є так. Тобто гормони б'ють, від, від гормонів багато що залежить. Якщо ви стресуєте дуже багато і а, кортизол, так, гормон стресу, а, виділяє в свій, а, скажімо так, ваш, ваш, вашу кров, так, то ви починаєте повніти, навіть якщо ви харчуєтеся два рази в день, так, без солодкого, без, скажімо так, фастфуду і всього решту, а все одно, значить, проблема йде не в раціоні, так, а, а проблема йде в гормонах. Також, також організм негативно, скажімо так, буде себе вести, коли у вас є недостатня кількість нутрієнтів в вашому організмі. А, хочу сказати одну таку цікаву річ, яку я, в принципі, взяла собі на замітку, і я все-таки вирішила, чи буду вживати, чи не буду вживати, так, сапліменти, тобто це добавки до БАДи, до їжі. Дехто може сказати, що, ну, Ірена, у нас Бог створив так, що є фрукти, овочі, злаки і все решта, так, горіхи, бобові, м'ясо, там хто, хто їсть, хто не їсть, так. Ось, але всьому цьому є в продуктах вітаміни. Навіщо вживати сапліменти, так, БАДи? А я вам розкажу навіщо. А, тому що, на превеликий жаль, двадцять, тридцять, п'ятдесят років тому назад а, використовували інші методи для вирощування тих чи інших продуктів. На сьогоднішній день а, вітамінів майже не залишилося у продуктах. Ми їмо, аби їсти, так? А, дуже добре, якщо ви маєте гроші, якщо ви можете собі дозволити, наприклад, органічне все, яєчка органічні, сир, творог органічний, так, тобто то це дуже класно, дуже супер. Але якщо ви середній клас, а то й взагалі нижчий клас, так, то ви собі не можете цього дозволити, і ви не впевнені на сто відсотків, що ви купляєте, чи це хороші продукти, чи не хороші. На етикетках багато що написано і не дописано, ми це перевірити ніяк не можемо. Але я замітила одну, до речі, цікаву фішку. Ті люди, які харчуються із супермаркетів, вони товстіші, ніж ті люди, які харчуються, наприклад, по селам, так? Ось, то есть органіка, одним словом. Тому, тому а, починають ламатися нігті, тому починає випадати волосся, тому починають а, якісь робитися проблеми із вагою, так, тому що не вистачає цих нутрі-, нутрієнтів. Ось, тому потрібно вживати органічні БАДи і мультивітаміни. На превеликий жаль, в Америці такого, скажімо так, ну, є, можна вживати одну баночку, так, і там буде всі, абсолютно всі нутрі-, макро, мікроелементи, нутрицієнти, так, але, але бажано все-таки вживати по окремості, тобто залізо окремо, вітамін Д, вітамін К, кальцій, магній, тобто все по окремості, тому що він а, так краще а, сприймає наш організм. Ну що, я надіюся, я думку а, донесла. А, згідні ви з цим, не згідні, напишіть в коментарях, що ви думаєте про те, щоб не стресувати, про те, щоб розібратися з гормонами, про те, щоб а, не тільки калорії так, підраховувати, так, але і налагодити цей дисбаланс нутрієнтів в нашому організмі. А що ви про це думаєте? У мене поки все. А ще зніму частину номер два по поводу нутрієнтів, наприклад, якщо а, вам сняться кошмари, або, наприклад, якщо у вас тремор, тобто такий, як затерпають, затерпаючи нога чи рука, так, вночі ви просинаєтеся, або, наприклад, як шум чи звук в вухах, що це означає, що вам не вистачає, розкажу на наступний раз. Всім дякую, що були зі мною, дякую за увагу. Залишайтеся зі мною, розвивайтеся разом зі мною і худмо разом. Всім па-па, до нової зустрічі!